Якщо Путін нині не може просунутися суттєво вглиб України, ми бачимо, ну, дуже повільне тягуче просування. Ми бачимо, що досягти результатів, які були поставлені на початку Великої війни, не вдається. Ми бачимо, що Україна не планує капітулювати. На що нині розраховує так Кремль? Тобто просто вони продовжують атакувати в очікуванні там припинення підтримки з боку Сполучених Штатів, або війна для них, можливо, стала вже самоціллю.
І війна в якійсь мірі відіграє важливу роль внутрішнього політичного управління в Росії. Завдяки війні вдалося повністю придушити опозицію, сконцентрувати величезні економічні ресурси, абсолютно безконтрольно витрачити гроші на військово-промисловий комплекс, формувати нові альянси. Адже ця війна лякає не тільки там російське і українське суспільство, але вона викликала певні тенденції, тренди в інших регіонах світу, чого лише вартує російсько-північно-корейський союз, поглиблення співпраці з Іраном, з Китаєм, з багатьма іншими країнами. Тобто це інструмент управління, а, а е, декларує те, що вона от перемалує українську армію. Я думаю, що це все ж таки не інформаційна, більш пропагандистська ціль декларації. Я думаю, що справжня ціль проведення, продовження цих бойових дій – це, ви, це зберігати атмосферу страху в Україні і на, і на Заході, в середовищі наших західних союзників, для того, щоб вимушити, вимусити їх піти на якусь нову Ялту, піти на новий, на нову угоду з Росією про розподіл формальних і неформальних економічних, політичних і безпекових сфер впливу.